Вітаю, товариство! З вами Ігор, і сьогодні тут на фоні шматочок зруйнованого Миколаєва. Це, власне, один із факультетів мого університету, в якому я навчався. Хочу сказати, що зараз тут перебуваю в певних справах, і поки маю вільний час, вирішив записати коротке відео. Ви в мене останній час запитували з приводу мобільних операторів. У останньому матеріалі я розповідав про те, як зросли тарифи та що конкурентне, а ось зараз хотів трошки розширити цю тему. Тому що ви мене питали, що я робив зі своїм експериментом з Vodafone, чи вдалося мені понизити тариф. Тож сьогодні я хочу про це розповісти, чи вдалося, чи ні, і що, власне, вийшло із шантажем оператора Vodafone. А справа виглядає так. Ще до початку війни, мабуть, у 2020 році я перейшов на тариф Vodafone 4G S+. І, відповідно, в нього були непогані пропозиції, я ним користувався. Як я перейшов? Тому що я хотів перенести свій номер до іншої мережі, і вони мені запропонували перейти цей тариф. Тоді пізніше почали рости його вартість, і я вирішив спробувати, а чи можна понизити вартість цього тарифу і, відповідно, вже перейти у дешевший тариф, тобто Vodafone 4G XS. Я знову ж таки спробував перенести свій номер, одначе цього разу не все так вдалося. Під час перенесення номеру до lifecell виникла помилка і мені було відмовлено, тому що ніби не вдалося перевірити дані. Хоча я зареєстрував цей номер Vodafone, всі дані ввів, але lifecell сказав, що якихось даних не вистачає. Я звернувся до Vodafone, вони сказали, що такого бути не може. Я знову ж таки спробував перезаписати дані, знову перенести номер, знову помилка. І тоді вже оператор зі мною зв'язався, каже, а чому ви намагаєтесь піти від мене? Я кажу, тому що мені дорого, я хочу отримати дешевший тариф Vodafone 4G XS. На що вони мені сказали, на жаль, зараз такої можливості немає, одначе ми вам можемо зробити знижку на 6 місяців 50% на цей тариф, який в мене був. Я порахував, що загалом непогано, і припинив свої спроби переходу. Після цього, коли в мене закінчився цей тариф, я спробував користуватися lycamobile, і я періодично тримав тільки як підключений, туди поступали вхідні дзвінки SMS, одначе як основний номер використовував lycamobile. І за цей час мені жодного разу не приходило ніяких цікавих пропозицій. Мабуть, місяці три пройшло, аж тут перед Новим роком прийшла інформація про те, що я можу отримати рік без абонплату у своєму тарифі і знижка 50%. Я, в принципі, порахував, знову ж таки, що мені це оплачується, і тому я скористався цією пропозицією і підключив послугу рік без абонплат. Я порахував, що знову таки із 140 гривень 50% це буде 70 гривень, це буде дешевше на рік навіть ніж Vodafone 4G XS, і тому я погодився з цією пропозицією, заплатив одразу за рік, і ось тепер користуюсь Vodafone 4G S Plus і знижку 50% на кожен місяць на тариф. Тобто, підсумовуючи, якщо ви хочете перенести свій номер із якогось стандартного prepaid номера Vodafone в іншу мережу, вам можуть запропонувати акційний тариф, одначе не факт, що це буде Vodafone 4G XS, скоріше за все, це буде S+. Другий висновок, що якщо ви будете його не поповнювати, будете користуватися якимось іншим номером, вам поступово будуть приходити пропозиції. Чим довше ви будете так користуватися, тим смачніші будуть пропозиції, але це теж також залежить рандомно від того, як ви користувалися раніше, що ви робили, і тому на це треба звертати увагу.
Тож, якщо у вас є охота, якщо ви хочете спробувати понизити вартість свого тарифу, як мінімум знижками на оплату послуг, то можете взяти сім якогось іншого оператора, покористуватись протягом якогось часу, а Vodafone тільки приймати вхідні і смс. Є шанс, що вам таки дадуть ту знижку. Ось, в принципі, і вся хитра історія. Ну ось, власне, і все, що я хотів розповісти у сьогоднішньому відео. Сподіваюся, що було цікаво і корисно. Якщо так, ставте палець вгору, підписуйтесь на мій канал і, звісно ж, задавайте свої запитання. З радістю на них відповім. Бажаю вам вдалого дня, тримайтеся, па-па!